Планета наша гарна і велика. Усе тут є, і суша, і вода. Сумує часом, плаче аж до крику. Нема порядку, людству докоря, що забувають вимкнуть воду, чи світло вийшовши з кімнати, що йде в повітря дим з заводу, що листя краще на компост віддати. Не викидати батарейки у сміття. Земля нас просить, бо це продовжить нам життя. Лукавить досить. Пляшки із пластику, і відра, і каністри на переробну фабрику везіть, бо в океані пластику не місце. Я все сказала. Прошу, не мовчіть. Проблем багато, знаю, не маленька. Але ми мусимо їх вирішити вчасно. Земля, щоб стала наша як новенька, життя буяло, й ніколи щоб не згасло.